Привіт! Сьогодні розкажу, як ми будемо зрізати ялинку, а потім як ми будемо її ставити вдома і наряжати. Існує прям традиція ціла, яка вже там з покоління з покоління передається. Родина з дітками приходить в спеціальне місце, спеціальний ліс, де вирощуються такі класні скандинавські ялинки, їх можна зрізати, і це все прям ціла, ціла крута традиція, це прям обов'язково, кожна сім'я все це робить. Тож, розкажу, як це було.
З такою табличкою ми бачимо, що саме в цьому місці можна зривати ялинки. Тут написано, що ви самі можете підійти і зрубати ялинку, яка вам сподобається. Це коштує сто тридцять крон. Е, можна передати ці кошти, е, через MoneyPay. Спеціально, е, ви вбиваєте цей номер телефону і на цей номер телефону скидаєте суму сто тридцять крон, е, за спилену ялинку. Як ми бачимо, там є спеціальна пила, яку ви можете взяти з собою, е, і спилити ялиночку, яка вам, е, подобається. Є такі указателі, по яким необхідно йти і вибирати свою ялинку. Ця традиція дуже крута, класна, е, поєднує всю сім'ю. Е, поки ми тут були, дуже багато сімей з дітками приїхало на своїх машинах, з прицепами і дуже-дуже довго вибирають, придивляються, яка ж саме ялинка їхня і яка більше всього їм подобається. Зрубують, звичайно, ялинки. Ну, мені не дуже сподобалося, що її можуть зробити не прямо під корінь, а вже отак от десь як, е, з середини. І не дуже так, е, приємно, що пів ялинки залишилось, а саме верхушку вони зняли. Ну, ці ялинки вирощуються для того, щоб їх зрізали. Це спеціальний ліс, е, для того, щоб їх, е, зрізали. І, е, в Данії не дуже Не дуже розповсюджено, е, щоб ялинки були, е, якісь ненатуральні. А от саме такі натуральні ялинки, е, вони зрізають. І я так зрозуміла, що це скандин-, скандинавська, е, ялинка. Е, вона саме така не колюча, а її оці гілочки, е, і голочки, вони такі м'якенькі, тобто її можна трогати, і вона зовсім-зовсім не колюча, а така м'якенька.
Вот тут классно.
І от коли гуляєш, зовсім немає оцього запаху ні сосни, ні смоли. Ну, запаху ніякого немає. Ну, от цього якось нам не дуже, е, не вистачає цього запаху.
Красота, да?
Але на вигляд вона дуже така пухнаста, класна, дуже гарна, прям очі розбігаються, яку ж хочеться, е, взяти, яку ж хочеться взяти з собою.
Ого, тут так красиво.
Дуже-дуже круте місце. Е, І, і сама традиція мені дуже подобається. Тут можна брати будь-яку ялинку, як велику, так і маленьку, проте ціна сто тридцять крон. І ви бачите, тут немає ніякого ні охоронця, ніхто тебе не контролює, ніхто не дивиться за собою, а все розраховано, е, на вашу порядність. Тобто, якщо ви зрізаєте одну ялинку, то ви і платите за неї сто тридцять, е, крон. Якщо ж зрізаєте більше, то треба за кожну заплатити сто тридцять крон. От гляньте, яка вона пухнаста. Це просто одна ялинка стоїть, і її можна зрізати.
Дуже круто, просто неймовірно круто.
Що ви там такі?
Дехто приходив зі своїми пилами, але дуже класно, що все організовано, і навіть якщо ти прийшов без нічого, отак от не знав, то можна просто взяти пилу, яка тут стоїть. Дивіться, як багато піньочків. І кожен рік вони досаджують ялинки, щоб на наступний рік тут було дуже багато і достатньо ялиночок. Дуже гарна традиція, крута і класна, мені неймовірно прям сподобалось. І дуже класно, що організовано. Ті, які спилили ялинки, на наступний рік їх і посадять. Та-да-да-дам! Ось дивіться, який результат. Вже прикрашена, чудова, гарна наша красуня ялинка, прикрашена такими класними натуральними іграшками. Все лаконічно, е, іграшок небагато, видно всю красу цієї неймовірної класної ялинки. Бачите, в нас їх дві, кожна по-своєму гарна, е, ніжна, красива. І представте, це не просто ялинка, а ялинка, яку ви самі зрубали, самі прикрасили і поставили. Це ж зовсім інше відчуття. Згодні зі мною?